Людина давно вірила і вірить в Бога. Але останні 100 років розвинувся атеїзм. Дарвін, Фрейд, Ніцше, пізніше Ленін, Сталін та інші зробили свою справу. Через безбожжя, війни, епідемії, голод, насильство посилилася гонка ядерного озброєння. Атеїзм став причиною краху цивілізації. То якщо ви надалі не хочете бути обманутими, починайте вивчати Біблію. Біблія – це історія людства, підтверджена самим Богом. Біблія – найбільш тиражована книга, яку вивчають по всьому світу. Біблія та вивчення Слова Божого дасть можливість врятувати себе. А щоб легше було вивчати Біблію, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Щодня там виходить свіжа інформація, насушний і духовний хліб на кожен день.